По-казахськи, де у вас можна почитати?
Володька, не позор мене, туалет там.
Так, це новий сезон Таньки і Володьки.
За що я тебе тільки люблю?
Скоро тільки на ТЕТ. Танька і Володька. Прем'єра. А ти готовий?
Fired up to win. Back at it again. I raise up off the benches to join my team in the trenches. Think you can take me down? On to the next, defeat the stress. Let yourself forget the rest. When they put me to the test.
Заряджений перемагати! Парі матч. Грають вони, перемагаєш ти.
Несподівано? Здивовані? Так, неочікувані умови кредиту готівкою. Відсоткова ставка 0,01% за перші 2 місяці. Телефонуйте вже зараз. Кредит готівкою від Райфайзен банку Аваль.
Ніжність – це коли смачне печиво Орео поринає у молочний шоколад Мілка та народжується неймовірно ніжне поєднання Мілка Орео. А тепер уявіть Орео з ніжною какао-кремовою начинкою. Нова Мілка Орео Чоко.
Головний біль робить життя нестерпним. Не терпіть, лікуйте його відразу. Нурофен Експрес Форте діє вдвічі швидше, ніж звичайні таблетки, та долає біль за 15 хвилин.
Ельдорон зібрав у Ельдорадо купу потужних смартфонів. Наказую у березні продавати смартфони у чисту розстрочку до 25 платежів, щоб вона була вигідна. А ціни просто закупись. Ельдорадо. Ціни просто закупись.
М'ясняшки, три корівки.
Мами довіряють.
А діти обожнюють.
Хочете побачити фокус? Фокус-покус!
Вау!
Спробуйте новий Барні Дуо. Магія смаку з двома наповнювачами: полуниця та ваніль. Барні Дуо. Попереду стільки відкриттів.
Збираєшся на побачення? Знайомся, Оксана. Безтурботна, зваблива, чарівна. І має невиявлений ВІЛ. Коли ви зустрічаєтесь, ви бачите лише найкраще у своєму партнері. В Україні майже половина людей з ВІЛ не знає про свій ВІЛ-позитивний статус. Користуйся презервативами. Візьми на побачення Дюрекс.
Терпим.
Простатит терпіти не треба. Приймай Гентос Форте вчасно.
Гентос Форте – комплексний засіб при простатиті. Полегшує сечовипускання, покращує статеву функцію. Можна все стерпіти, окрім простатиту. Гентос Форте.
Мужик.
Сміявся з ними до сліз, тоді і зараз не стримуй сльози. Дивись прем'єрні серії останнього сезону легендарної теорії Великого вибуху. Щочетверга о 9 вечора на Paramount Comedy.
Косметика «Зелена аптека» така популярна, що, ймовірно, саме у цю секунду нею користуються 7 жінок. Але це не точно. Підозрюємо, що більше. Косметика «Зелена аптека». Своя для кожної.
Тепер Холс заряджується. Як смакує надпотужна свіжість? Як новий Холс Гам. Лови заряд на свіжість. Холс Гам. Так, це жуйка.
Ви отримаєте кредит готівкою всього за 59 хвилин. Платежі зменшуються щороку. Кредити готівкою до 500 тисяч гривень в Альфа-банку. Замовляйте просто зараз.
Я рекламу не люблю, а от рекламу Комфі люблю.
Гербіон – сиропи від кашлю. Мама завжди помічає все першою і першою приходить на допомогу. Так само, як і Гербіон. Гербіон з перших днів кашлю. Молочний шоколад, крем та фруктова начинка разом дарують вам унікальне поєднання смаку та вражень. Корона. Вражаючий мікс смаків.
Хочу солоденького. Ні, хочу солоненького, оселедця справжнього, скандинавського. Не потрібно це геройство, коли я вже очищений справжній скандинавський оселедець, насичений омега-3, вітамінами та мінералами. Оселедець водний мір, коли корисне, таке смачнюще.
Я теж хочу водний мір.
Зачекайте. Я що, посудомийка? Ви б не замінили собою стоматолога. То чому миєте посуд вручну? Залиште це посудомийці. Нові посудомийки Беко з технологією Aqua Intense та Finish Quantum із посиленим Powerball усувають навіть найскладніші плями з першого разу. Беко рекомендує Фініш номер один в Україні.
Відкрий свою внутрішню силу. Вдихай аромоксамит. Відчувай, що всередині. Поєднуй. Смакуй. Дій. Це твій день. Магія кавових зерен Якобс у кожній чашці.
Ти розумієш, як зміниться твоє життя?
Розумієш, як буде складно.
Ти готовий зруйнувати цю гнилу систему?
Ти готовий оторвати цих свиней від корита?
Ями або обгажений ліфт у під'їзді.
Тебе будуть винити у всіх бідах.
Тільки попробуй нас кинути.
Ти готовий повести країну за собою?
Ти розумієш, скільки людей в тобі повірило?
Ти готовий іти до кінця?
Так, я готовий.
З понеділка. Увага, увага! Рівно о 21-й спостерігається сплеск активності.
Хто наступний?
Серед жителів найвідомішого полтавського села.
Це ж який крок до підвищення.
Не пропусти абсолютно нові пригоди.
Ідеальний вибір.
Схеми та жарти.
Кришує поліція.
Одного разу під Полтавою. Новий сезон. З понеділка о 21-й.